Всім привіт! Мене звуть Яна і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні на вас чекає незвичне та трохи експериментальне для мене відео, бо, як ви вже здогадалися з його назви, я прочитала перший у своєму житті роман у жанрі dark romance і дуже хочу поділитися з вами цим незабутнім досвідом. І тут одразу дам трохи бекграунду, якщо ви підписалися на мене не так давно, незвичне воно тому, що зазвичай я не читаю романтичну літературу. Тобто я нічого не маю проти любовних ліній у тексті, але якщо стосунки героїв є основним рушієм сюжету, то мені таке не заходить. До речі, якщо цікаво, ось у цьому відео ви можете дізнатися про літературу, яку я намагаюся оминати. То чому я вирішила почитати Dark Romance? Ну, перший мій аргумент – нечесно говорити, що тобі щось не подобається, коли ти жодного разу це не пробував. Тож я подумала, що треба поближче ознайомитись з цим жанром, вже хоча б для того, щоб мати повне моральне право морщити носа від згадок про нього. Ну, або відкрити новий улюблений жанр у літературі. Життя штука непередбачувана. По-друге, і це стало вирішальним моментом, дніпровська книгарня «Ніша», до якої я майже кожної неділі ходжу на книжкові клуби, додали dark romance роман «Мій темний Ромео» в список обговорень на лютий. Я не хотіла пропускати клуб і подумала, що це має бути капець як весело обговорювати подібну літературу. Ну не все ж розмірковувати над моральними дилемами та складними текстами. Ну і по-третє, в мені просто взяла гору людська цікавість. Я бачу, що Dark Romance зараз надзвичайно популярний, багато хто його читає, багато кому подобається, тож мені теж закортіло дізнатися, а що ж там такого. Але перед тим, як почати ділитися з вами своїм відгуком, я хочу зробити ще дві речі. Перше. Наполегливо прошу усіх своїх родичів, які зараз мене дивляться, поставити вподобайку і закрити вкладку. Я дуже вдячна вам за підтримку, але давайте ви краще дочекаєтесь наступних відео, за які мені не доведеться червоніти. Дякую. Друге, буквально трохи і швиденько зупинимось на історії та специфіці жанру. Така собі хвилинка освіти для тих, хто, як і я, краєм вуха чув дзвін та не в курсі, де він. Отже, Dark Romance – це піджанр романтичної літератури, який поєднує любовну історію з темними, суперечливими або навіть небезпечними темами. Зазвичай в таких книгах присутні морально неоднозначні персонажі, токсичні стосунки, насильство, маніпуляції або психологічні ігри, ну і, звісно, багато еротичних сцен. Головні герої часто можуть бути мстивими, жорстокими або навіть злочинцями, але при цьому викликати симпатію у читачів та інших героїв, і тут до вище перелічених ознак ми додаємо ще й стокгольмський синдром. У сюжеті також часто присутні ризики, кримінальні мотиви або навіть загроза життю. Dark Romance набув величезної популярності відносно недавно, але якщо трохи копнути в бік історії, то виявляється, що тема вже далеко не нова. Так, у багатьох джерелах стверджують, що першими темними любовними історіями можна вважати готичні романи дев'ятнадцятого століття, в яких поєднувались жах, містика та романтика. До прикладу, це «Дракула» Брема Стокера та «Грозовий перевал» Емілі Бронте.
У двадцятому столітті з'являється вже більше романтичних сюжетів з неоднозначними персонажами, один з найвідоміших – це Ребекка Дафни Дюмор'є. А у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році був опублікований роман «Шейх» англійської письменниці Едіт Мод Халл, який за усіма показниками найбільше нагадує сучасний дарк романс. Тут головна героїня Діана вирушає в подорож алжирською пустелею, але на шляху її викрадає шейх, знущається над нею фізично і в цілому погано до неї ставиться. А втім, Діана закохується в свого мучителя, і вся ця історія закінчується взаємним палким коханням, звісно ж. Нова хвиля популярності накрила темну романтику після виходу циклу «п'ятдесят відтінків сірого» у дві тисячі одинадцятому році. І з того часу жанр все більше набирає обертів, а теми, які підіймають автори, стають все сміливішими та відвертішими. Звісно, що не останню роль в піарі дарк романсу зіграли соцмережі, і ми з вами зараз теж прикладемо до цього руку, бо нарешті переходимо до того, заради чого сьогодні всі зібралися – роману «Мій темний Ромео». Він був написаний у співавторстві двох американських письменниць Ел Джей Шен та Харпер Ес Хантінгтон. Цікаво, що наприкінці книжки видавництво дає коротку довідку про авторок, і тут ми маємо собачу маму-домогосподарку та щасливу дружину і матір трьох дітей. І на цьому моменті я дуже сподіваюся, що сини не читають маминих творів. Зазвичай моя стандартна схема для відгуку на книги – це сюжет, загальні враження, плюси, мінуси і якісь підсумки, але сьогодні я хочу по-бунтарськи зламати цю схему і почати з плюсів, бо їх усього три. І почну з найочевиднішого: українське видання має просто нереально красиве оформлення. Тут вам і кольоровий зріз з ангелочками, і дуже якісний кольоровий зріз, і суперобкладинка з ангелочками, і форзац з ангелочками. Ця ж тема продовжується й усередині книги, бо кожен новий розділ починається з чорної сторінки, теж з ангелочками. Як ці ангели співвідносяться з текстом, я, якщо чесно, не допетрила, але виглядає розкішно. Ну а для тих, хто не любить суперобкладинки, зробили нарешті нормальну тверду. Під супоркою книга яскраво червона з золотим тисненням, ну просто шедевр. Другий плюс – це те, що моментами історія мене дуже веселила. Я маю жовті стікери на місцях, від яких я вголос реготала, їх тут аж три, але до них ми ще повернемось, бо на вас чекають цитати. Ну і останнє, найкраще, роман надзвичайно швидко читається, слава всім богам. Тут крупний шрифт, короткі розділи, і кожен розділ починається з нової сторінки. Тож моя швидкість читання, згідно з Рорком, сягнула вісімдесяти сторінок на годину, а це досить багато, а сумарно на книжку я витратила шість з половиною годин. Тут, до речі, п'ятсот тридцять сторінок. Це були всі плюси особисто для мене. Давайте тепер трохи поговоримо про сюжет і, увага, далі у відео можливі спойлери. Роман починається зі світського балу, на якому нас одразу знайомлять з головною героїнею Даллас Таунсенд, двадцятиоднорічною дівчиною з заможного аристократичного роду.
В той час, як її подруги тільки те й роблять, що обговорюють чоловіків, Даллас, здається, цікавлять лише вишукані і дорогі солодощі, які вона наче пилосос змітає з усіх столиків. В якийсь момент до дівчини підкатує Ромео, наш другий головний герой. Вродливий мільярдер та єдиний син і спадкоємець власника компанії з виробництва зброї. Ромео, звісно ж, холодний, беземоційний, неприступний і таємничий. І хоча він максимально не сподобався Даллас, вона раптово погоджується вийти з ним в сад, щоб у темному куточку, скажімо, весело провести час. Частково від нудьги та цікавості, адже дівчина виросла в маленькому пуританському містечку, в якому до весілля можна хіба за руки з хлопцями потриматися, а частково тому, що Ромео обіцяє пригостити її якимось унікальним і суперсмачним японським печивом. Отже, уявляємо в голові картинку. Ромео і Даллас зажимаються біля якоїсь стіни у дворі, руки хлопця вже дуже далеко і глибоко під сукнею героїні, і ось стіна раптово падає, і наші персонажі бачать усі триста гостей балу, які в цей момент, зручно вмостившись на стільцях, чекають на святковий салют. Далі, звісно ж, скандал, бо наша героїня виявляється вже давно і вигідно заручена з іншим. Батько Даллас кидається на Ромео з погрозами його вбити, аж той раптово обіцяє взяти дівчину за дружину. Шеп, якщо я не помиляюся, Ромео дістав із кишені ту руку, якою не обіймав мене, і глянув на годинник Патек Філіп. «Для тебе, містер Таунсенд», – відрубав тато, який уже встиг вилізти на сцену. «Чим себе виправдаєш? Бачу, ми вже дійшли до етапу торгів». Коста обвів мене поглядом, ніби намагався вирішити, скільки за мене запропонувати. Я знаю, що з незаміжніми дебютантками в Чапел-Фолзі сувора політика. Зламав – купуй. Слова різали мені шкіру, лишали червоні сліди там, де торкалися її. Коли нас уже ніхто не чув, він більше не вдавав, що ми пара. Розмовляв із татом як бізнесмен. Я готовий купити те, що зламав. Чому він говорить про мене, наче про річ? І що в біса він пропонує? Я не зламана, напівздичавіло штовхнула його, але він тільки сильніше мене притиснув. І я не річ, щоб мене купувати. В процесі торгів із батьком Даллас виявляється, що Ромео спеціально прибув на бал, щоб знайти і звабити дівчину, влаштувавши при цьому показове шоу і таким чином змусивши її розірвати заручини та вийти заміж за нього. Адже її колишній вже наречений Медісон Ліхт – це найбільший бізнес-конкурент та запеклий ворог головного героя. І ось, власне, Даллас переїжджає до маєтку Ромео, і на нас чекають чотириста сторінок розвитку їх стосунків згідно тропу від ворогів до коханців. І наприкінці історії наші герої, які ладні були одне одному горлянки перегризти, вже живуть довго та щасливо. Що мене в цій книзі дратувало? Якщо чесно, то майже все, <laughs> але давайте по порядку і почну з чогось лайтовішого. Ну, по-перше, як ви вже зрозуміли, всі герої роману надзвичайно, нереально, непристойно багаті, і авторки будуть повторювати про це читачам ледь не через кожні п'ять сторінок, ну бо з перших десяти разів до нас точно не дійшло. Вони всі багаті.
Я не з такої сім'ї, як другі.
Я із багатої.
У мене під час читання було таке враження, що мені усіма цими грошима просто в обличчя тикають, і що деякі сцени писалися з якимось відкритим списком люксових брендів на Вікіпедії, бо від таких частих згадок Шанелей і Діорів аж в очах рябило. Спершу я поласувала обідом з чотирьох страв на Єлисейських полях. Коли наїдки в горло вже не лізли, я поділилася статками з іншими, сплатила рахунки всіх присутніх. Потім таксі відвезло мене на вулицю Сент-Одоре, де я купила собі кілька скромних весільних подарунків – три сумочки Ерме. Оскільки я навіть подумати не могла про те, щоб присоромити свого нового кавалера покупкою доступніших, читай не таких нескромно дорогих Біркін, вибору не було. Довелося вибрати пристойні моделі лімітованої колекції – сто двадцять тисяч за штуку, помножити на три. Дуже вигідне придбання насправді. Не дивно, що я повернулася і купила ще одну для мами і дві для Френкі. З Ерме я почимчикувала в Діор, потім у Шанель і зрештою дісталася Бальмейн. Ну ви зрозуміли, так, Ромео – мільярдер. Але якщо вам цього не вистачило, просто знайте, що Ромео може дозволити собі купити цілий корпус університету, щоб до нього без вступних екзаменів прийняли Даллас. Або книгарню, коли дружина довго не може обрати книжку. Або ресторан, щоб мати право вигнати з нього свого ворога Медісона. Просто прийшов, купив, вигнав. Та й пес би з ним, кожен витрачає свої гроші як хоче. Але що мене зачепило найбільше, це те, що розбещена героїня постійно їла Орео, відкривала печиво, злизувала начинку і викидала порожні кришечки у сміття. Я засуджую, виражаю величезне занепокоєння і рекомендую Даллас ознайомитися з класичним методом поїдання Орео.
Диво печиво Орео. Спершу покрути, лизни і булькни.
До речі, в тему до печива, ще на початку роману Ромео дає дівчині прізвисько Печивко через ті японські смаколики, які привели героїню до примусового шлюбу. І це прізвисько повторюється в тексті майже так само часто, як і згадки важкого люксу. Під кінець книги мене нудило від обох. А від чого мене нудило ще, то це від більшості сексуальних сцен. І знову ж таки, я не маю нічого проти таких сцен у книжках, якщо це красиво і елегантно написано. Тут же я декілька разів була реально близька до того, щоб бігти в ванну і розповідати свої враження від прочитаного унітазу, настільки це місцями було гидотно. До гидотності додамо ще трохи нереалістичності, бо вгадайте що? Правильно, статевий орган Ромео просто велетенських розмірів, двадцять сантиметрів в довжину і п'ятнадцять сантиметрів в обхваті, ну а як інакше, стандартний член загадкового мільярдера. Щоб ви розуміли, п'ятнадцять сантиметрів в обхваті – це як ось ця бляшанка коли, я поміряла. Окей, це ми можемо припустити, але головний герой позбавляє Даллас цноти язиком. Я вам чесно скажу, я навіть погуглила, чи це взагалі можливо, ну раптом ми це в школі проходили, а я пропустила. Але ні, точно неможливо.
І це мало би наштовхнути читача на думку, що Ромео насправді або мурахоїд, або жираф, або авторки нас намахують. І раз ми зараз розмовляємо про spicy сцени, до слова прочитаю вам обіцяні смішні моменти, бо всі вони пов'язані з темою сексу, а заодно трохи знизимо мій градус ненависті до тексту. Я солодко всміхнулася йому, потягнулася до трусів Ромео й одним порухом зняла їх. Його важкий твердий член запульсував на волі. Величезна штука. Він хоче, щоб я взяла її в рота, то вона мені у валізу ледве поміститься. Може, Морган з ним порвала або пошкодила щелепу цією штукою? Пустити таке собі у вагіну однаково, що народити дорослу німецьку вівчарку. Я повірити не могла, що розмовляю про таке зі своїм чоловіком, і що він хоче засунути мені в дупу електричну зубну щітку. Він дивився на мене, чекав на реакцію. Коли не побачив, додав: «Пусти мене до своєї дупи, печивко, і кінчатимеш цілісінькими днями й ночами». І остання коротенька цитата. Пеніс Ромео здатен був лікувати депресію. Уявляю, як на цьому моменті усі психіатри світу такі, ну все, звільняємось. А взагалі я вважаю, що у вартість цієї книги за замовчуванням має бути включена хоча б одна консультація у психолога, мені вона точно знадобиться. І давайте наостанок від неприємного сексу спустимось до чогось більш літературного і поговоримо про персонажів, про абсолютно пласких, нецікавих і нелогічних персонажів. Ну добре, Даллас була ще більш-менш послідовною у своїй мотивації, вона дуже хотіла дитину і наполегливо йшла до цієї мети. А от до Ромео в мене вже максимальна кількість питань. Він був категорично проти нащадків і тому спочатку відмовлявся займатися коханням з дружиною, скажімо, традиційним способом, хоча й дуже сильно цього хотів ледь не з момента, коли вперше побачив Даллас. Вазектомія – нащо? Носити з собою презервативи – ні, не буду. І так в якийсь момент Ромео пояснює, що навіть вазектомія не гарантує стовідсоткову контрацепцію, але от пхати свій член в рандомний момент в дружину і сподіватися, що від одного разу вона ну точно не завагітніє, це, звісно, метод надійний, як швейцарський годинник. Дратувала мене і блискавична зміна у характері головного героя. Я вже згадувала, що на початку книги нам подають його як холодного, беземоційного, розсудливого і виваженого чоловіка, аж ось на середині книги він ледь не викидає за двері свого офісу важливу людину, договір з якою мав принести Ромео омріяний багатомільйонний контракт, бо ж терміново потрібно додому до Даллас. Підозрюю, що подібні сцени мають на меті показати читачу, що кохання важливіше за усе на світі, і в принципі я з цим погоджуюсь. Але емоційний розвиток головного героя був описаний так уривчасто і кострубато, що я в нього не повірила. З розвитком Даллас усе набагато простіше, я б не сказала, що він взагалі є. Впродовж усієї книги героїня залишається тією ж вибуховою сумішшю коли і ментоса і завжди робить рівно те, що їй кажуть не робити. І це приводить нас до ще одного мінусу. Історія надзвичайно передбачувана, хоча для когось, можливо, це і плюс. А я вже сторінці на п'ятдесятій зрозуміла, чим усе це закінчиться, тож далі було не дуже цікаво спостерігати за сюжетом.
Додам до цього хейтерського пазлу ще дві маленькі детальки. Перша, у книзі як мінімум три рази згадувався Лев Толстой, і, здається, пробігали ще якісь інші російські письменники, кожен раз око сіпалось. І друга деталька, головна героїня дуже любить читати. В основному це еротичні романи, які вона ховає під суперобкладинкою від Анни Кареніної. Але її улюблені книги – це цикл романів про Генрі Плоткіна, молодого чарівника, який вчиться використовувати магію для того, щоб повернути до світу живих своїх загиблих родичів. І ці романи настільки популярні, що за останньою книгою циклу черга фанатів вишикувалась перед книжковим ще за ніч до старту продажів. Виправте мене, якщо я помиляюсь, але цей Генрі Плоткін якось дуже підозріло нагадує Гаррі Поттера. І я не знаю чому, але така зміна імені щоразу будила в мені ображену дитину, чиї батьки ніяк не можуть запам'ятати, як звати її улюблену ляльку. Здається, саме час переходити до підсумків, аж тут я згадала, що було б непогано ще на початку цього відео зробити дисклеймер і сказати, що я в будь-якому разі нікого не засуджую за літературні вподобання. І якщо вам подобаються книжки цього жанру і ви отримуєте задоволення від їх читання тим чи іншим способом, то це чудово. А втім, підозрюю, що люди, яких стосується цей дисклеймер, відписалися від мене ще на перших п'яти хвилинах, коли твій рівень утримання аудиторії – Бог.
Ти богиня. Я ще вернусь.
Отже, які висновки я можу зробити після прочитання мого темного Ромео? Ну, по-перше, я вгамувала свою цікавість і тепер на сто відсотків впевнена, що це не мій жанр. Мені не подобається читати про стосунки по зав'язку, нашпиговані червоними прапорцями, і я не вірю, що з токсичних відносин може вийти щось хороше, особливо якщо мало місце фізичне або психологічне насилля. А по-друге, та насправді немає жодного по-друге, мені просто не сподобалось. Так буває. Чи буду я читати ще щось з жанру dark romance? З вірогідністю дев'яносто дев'ять цілих п'ять десятих відсотка, що ні, піввідсотка залишаю собі, бо я теж людина, якій при правильному маркетингу можна продати будь-яку книжку.
So you're telling me there's a chance? Yeah!
А на сьогодні це все. Я сподіваюсь, вам було зі мною весело або хоча б цікаво. Дякую тим, хто додивився це відео до кінця і повністю розділив зі мною читацькі страждання. Не забувайте ставити вподобайку і підписуватися на канал. Обіцяю, дарк романсів тут більше не буде. А поки що, як завжди, бажаю вам гарного і тихого дня, і нехай життя буде сповнене щирого та взаємного кохання. Па-па!